Виконуємо номер сто вісімдесят дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер три крапка тридцять один із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи можна дев'яносто книжок розмістити на трьох полицях так, щоб на третій було на три книжки більше, ніж на другій, і на п'ять книжок менше, ніж на першій? Якщо можна буде розмістити дев'яносто книжок, як вказано в умові, то при розв'язуванні рівняння має вийти натуральне число книжок. Уявимо собі, що це можна зробити. Тоді позначимо кількість книжок на третій полиці змінною х. Позначимо кількість книжок на третій полиці змінною х. Тоді на другій буде х відняти три книжок, а на першій х додати п'ять книжок. Всього на трьох полицях х додати х відняти три і додати х додати п'ять книжок, що за умовою складає дев'яносто. Складає дев'яносто. Маємо рівняння. І наше рівняння. Х додати х відняти три, додати х додати п'ять дорівнює дев'яносто. Розв'яжемо наше рівняння, розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс. Знаки в дужках залишаємо без змін.
Зведемо подібні доданки. Х додати х додати х, маємо три х. Мінус три і п'ять переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежне. Отримаємо три х дорівнює дев'яносто додати три – дев'яносто три, відняти п'ять, маємо вісімдесят вісім. Ну, а тепер поділимо на три. Подамо у вигляді дробу, отримаємо двадцять дев'ять цілих одна третя. Отже, якщо кількість книжок можна розподілити наступним чином, як вказано у умові, у нас має вийти натуральне число. У нас вийшло число дробове. Отже, не можна розмістити дев'яносто книжок на трьох полицях, вказаним в умові задачі чином. Записуємо висновок. Отже, не можна розмістити дев'яносто книжок на трьох полицях, вказаним в умові задачі способом. І записуємо відповідь. У нас стоїть питання, чи можна. Даємо відповідь на питання ні. Номер сто вісімдесят дев'ять із підручника «Алгебра сім» та три крапка тридцять один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.